Кручаю кущу кольоровий, пливи до блискучих зірок. Небо блакитне, вітрило червоне, чудової миті омріяні дзвони. Небо блакитне, вітрило червоне, чудової миті омріяні дзвони.
Дитинство – важливий період людського життя. Не підготовка до майбутнього, а справжнє, яскраве, самобутнє життя. І від того, як пройшло дитинство, хто вів дитину за руку, що увійшло в його розум і серце з навколишнього світу, вирішально залежить, якою людиною стане сьогоднішній малюк. Василь Олександрович Сухомлинський.
Лелеки дорогу додому, сяють далекі світи невідомі, і знайдуть лелеки дорогу додому.
Діти мріють. Кожен малюк відчуває себе неповторним, прагне проявити свою унікальність і хоче бути щасливим, допомогти розвинути природні здібності, сформувати юну індивідуальність і гармонійно її виховати – нелегке покликання вчителя. Освітяни гімназії Троєщина докладають працю душі, серця, аби мрії дітей здійснилися.
У виховній роботі головне повинна бути любов. Любов до дитини, любов до своєї професії, любов до оточуючого світу. І тільки через любов можна пізнати і себе, пізнати дитину і виховати її належним.
Я закохана в пісню змалку і тому хочу передати красу української пісні своїм учням. Сама я подоляночка. І ясна річ, що мої гуртківці без подоляночки не могли зустрічати весну.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім днів не вмивалась, бо води не
Я люблю співати і танцювати, і цей гурток дає мені змогу робити це.
Одне діло просто читати про це в книжках, а інше відчувати, переодягатися, розмовляти. Дуже цікаво.
Треба традиції українці наші зберігати рідні, і кому ж це робити, як не молоді. Ну і, звичайно, цей гурток нам дає змогу спілкуватися з однодумцями.
Дізнавшись більше про минуле свого народу, про його традиції, є наснага будувати нову, більш величезну державу, щоб е, моїм дітям було тут жити краще, ніж мені.
Виховання і навчання у Київській гімназії Троєщина невід'ємні. Шевченківська світлиця, кабінети рідного краю, народознавства – складова виховної роботи, що сприяє самоусвідомленню гімназистів як громадян України. Мудрість народної педагогіки, висловлена Григорієм Сковородою, полягає в тому, що не треба на словах любити усе людство, а зробити добро рідній мамі. З батьків, які дарують життя і передають у спадок надбання народу, починається любов до батьківщини, вчать педагоги гімназії. І залучають дітей до конкретних справ, до народних ремесел, до традицій народної творчості. Любити Україну навчає дітей і участь в ансамблі народного танцю «Чудовий настрій».
В ансамбле занимаются дети из гимназии. Также сейчас работаю я э, с шестым классом. Один класс, который хочу довести, то есть сделать из них, ну если не профессионалов, то хотя бы полупрофессионалов. Но основная цель и задача, конечно же, это научить ребят любить свою родину, любить свои традиции своего народа, знать их, потому что не все, к сожалению, знают и уважают традиции Украины сейчас. Чтобы они знали, на какой земле они родились, кто они и чего они достойны.
У Київській гімназії Троєщина діє понад двадцять найрізноманітніших гуртків. Гімназісти мають можливість задовольнити природну допитливість, віднайти себе у духовній діяльності, відчути своє достоїнство. А відтак стають сумліннішими, відповідальнішими, а головне – чутливішими до слова вчителя. І самі намагаються формувати словом свої думки, світосприйняття. В гімназійній газеті «Грата Новітас», окрім інформаційних повідомлень про шкільні події, багато учнівських матеріалів, в яких молодь намагається аналізувати свої проблеми, дати оцінку своїй гімназійній родині. А понад рік існує навіть друкований орган окремого класу.
Я учень восьмого В класу і хочу розповісти вам про газету нашого класу. Ми робимо цю газету, і нам дуже цікаво її робити, бо через неї ми можемо висловити свої думки, почуття, свої погляди на світ. І ця газета є частиною нашого життя.
Газета – це насамперед спосіб самовиразитись для нас. І оскільки я пишу вірші, мені було дуже приємно, що їх друкують у нашій газеті. Люди почали їх читати, вони зрозуміли, що я хотіла в них виразити.
Мрія – це крила, яка піднімає нас у блакитну височінь до сонця.
Долучаються гімназисти і до високих взірців світової літератури, класичної словесності. Театр Гаудеамус, який існує вже десятий рік поспіль, унікальний світ відомих усьому людству героїв, образів, втілених юнаками і дівчатами гімназії Троєщина. Сьогодні вони творять диво, і назва йому «Пурпурові вітрила».
Чи впізнала ти мене, Ассоль?
Звичайно, впізнала.
Театр існує десять років. У дев'яносто восьмому ми отримали звання зразкового театру. Ім'я нашого театру Гаудеамус, в перекладі «Радіймо». От ми і намагаємося радіти. Мета театру – це, мабуть, найголовніше. Ну, по-перше, класика. І по-друге, класика, і по-третє, класика. У нас Шекспір, у нас Екзюпері, у нас Леся Українка, Лісова пісня, у нас м- Гоголь.
Е, у нас Метерлінк, «Синій птах». Тобто ми займаємося, ми вивчаємо літературу. Я сама вчитель зарубіжної літератури, тому мені, і це мої діти. Тому, звичайно, мені приємно, коли ми продовжуємо наші уроки тут, в цьому залі.
Найнезначніша роль у нашому театрі може зіграти дуже велику роль. Тому я дуже рада, у нас є колектив, сім'я, і я теж.
Коли я виходжу на сцену, я забуваю про все. Я лише знаю, що це моя роль, що це, можливо, відчасти це і моя душа. Я теж мрію і сподіваюсь, колись і мої мрії теж здійсняться, як і мрія Соль.
Приходиш до театру, можеш поспілкуватися, поділитися думками. Тут тобі завжди допоможуть, завжди тобі порадять щось.
Я кожну роль свою люблю. І зараз ми граємо «Мрію», і її дуже легко грати, бо мрія, ми всі молоді, і мрія – це стан нашої душі.
У театрі всі ми є живими. Ми не є якимись маленькими частинками залізної машини, яка повинна виконати якусь роботу без душі. Ми тут живемо, ми дихаємо. Я вдячна Ларисі Георгіївні за це відчуття. Ви знаєте, мабуть, не кожен відчув у собі якісь крила. Ось коли ми виступаємо на сцені, це зовсім інший вимір, це відчуття, я просто невимовно його описати. І о, тут ми всі є сім'єю, кожен переживає, турбується. І ви знаєте, коли в очах горить цей вогник тепла, любові, а, і вогник бажання допомогти, то це є, мені здається, щастя. І щастя у цьому вимірі, де, яке називається театр Гаудеамус.
Власний приклад вихователя діє найкрасномовніше. Вчитель малювання разом із своїми гуртківцями, юними художниками бере участь як актор у гімназійних виставах, а ще спільно вони виготовляють театральні декорації. Наполегливо шукаючи стежинку до кожної дитячої душі, педагог почав з того, що сам змайстрував для своїх вихованців мольберти. Образотворче мистецтво навчає вмінню бачити красоту, цінувати, самому прагнути творити красу. Це, безперечно, є досягненням вихователя, але разом з тим і величезною відповідальністю, яку вчитель добровільно бере на себе. Відповідальність за найдорожче – душі дітей. Неабияке значення освітяни гімназії Троєщина надають вихованню музикою, сприймати мелодію, відгукуватися на неї, формуючи власні думки і образи, цьому необхідно терплячо і наполегливо навчати. В актовій залі гімназії традиційні концерти духової музики, естрадно-духового оркестру.
Яскраві, бравурні козацькі марші кличуть юні полум'яні душі до великих звершень і героїчних подвигів.
Однією з поширених форм залучання дітей до музичної культури є духовий оркестр. Це портативний, сильний по своєму звучанню колектив, який може зібрати більшу аудиторію, беручи участь у концертах, урочистих гімназійних зборах, виступах на районних святах. Наш гімназійний колектив нараховує біля сорока дітей. Це діти віком від десяти років та юнаки, котрі займаються в музичних школах району і мають певну музичну підготовку. В репертуарі оркестру превалює українська тематика.
Оркестр існує у співтворчості з іншими музичними і хоровими колективами гімназії. Опікує дітей, які прагнуть виразити себе в співах, провадить їх до висот духовної, класичної, народної пісні. Вчитель музики.
Хор лелеченьки, хор хлопчиків, камерно-інструментальний ансамбль, вокальний ансамбль. І що мені дуже подобається, що самі діти вибрали гаслом наших гуртків «Хор – це багато щасливих дітей разом». І це нас всіх згуртовує, це дає нам багато наснаги, але і ставить перед нами великі завдання, які ми стараємося вирішити. Діти дуже люблять виступати, діти люблять виступати перед своїми однокласниками, перед своїми викладачами, перед батьками. Вони працюють разом, вони вчаться колективізму, вони вчаться творчості, вони вчаться свої сили всі віддавати одній справі на користь нашої гімназії.
У дівчаті сорочині ходить вечір по долині і малює сни, казкові сни, і малює сни казкові, і співає колискові, і співає колискові.
Це велике щастя працювати з дітьми, запалювати їх серця, <clears throat> бачити, як посміхаються їх очі, яке задоволення викликає в них пісня. Бо пісня – це є велика сила, яка може підняти на добрі справи. І не дарма великі люди, знамениті наші письменники, і такі, як Іван Франко, теж зверталися до пісні і говорили, що це наймогутніша сила. А також я думаю, що, залучившись до співу з самого дитинства, діти не покинуть цю справу, вони будуть і далі жити з піснею і залучати ще більше і більше до цієї справи людей.
Приїздять на зустріч з учнями сучасні композитори. Тут була Леся Дичко. Свої твори у виконанні гімназійного хору слухала Богдана Фільц. Від початку заснування гімназії триває співпраця з Національною філармонією України. Провідні музиканти, солісти, народні і заслужені дарують своє виконання дітям і у відповідь знаходять нових, ще маленьких, вдячних прихильників своєї майстерності. Музика – джерело людяності. Вона відкриває дітям дорогу до самопізнання, усвідомлення того, що кожна людина прекрасна і покликана творити добро. Людина, в руках якої бриніла скрипка, не здатна чинити зло. Ця думка належить Григорію Сковороді і дає надію, що молодь у ранньому віці, долучившись до краси, мистецтва, зробить своє життя чистішим, повноціннішим і щасливішим. У гімназії Троєщина є кабінет імені Григорія Сковороди. Вивчення творчості українського вченого допомагає освітянам закладу в усій багатогранності навчально-виховної роботи досягати всебічного розвитку дитини. Колектив гімназії сподівається стати гідним честі носити ім'я визначного просвітителя і педагога.
Один із цікавих напрямків творчості Сковороди – це філософія пізнання самого себе. Пізнання того, що ти людина. Тобто визнання гідності людини. Отже, це теж один із напрямків – це виховання гідності. Виховання гідності – це теж багатокомпонентний процес. Це й виховання національної свідомості, виховання патріотизму дитини, виховання в широкому сенсі взагалі людської гідності. І як говорив Ушинський в свій час, сформулюйте чи виховайте в дитини любов до високого, любов до морального, любов до потрібного, і ця дитина завжди збереже свою гідність.